Доброго дня добрим людям. І так, розберемо такий негативний момент, який появився в нашій державі, а саме є в нас така в системі правосуддя українського, а я звертаю вашу увагу, що судова гілка влади держави Україна розщепилася на 6 чи на 7 гілок, і вони всі є органом державної влади, саме судової гілки. В тому числі в 2016 році при здійсненні реформи правосуддя вернули, зрозуміли, що суті порядку не буде, і вернули так звані сталінські трійки, а саме головуючий суддя, це суд, сторона обвинувачення прокурор і адвокат. В цьому всьому єдине, що забули зробити, це платити заробітну плату адвокатам, оскільки получається якась нерівність, причому явно, а саме ця нерівність виражається в тому, що адвокат має доїти клієнта, а не отримати зарплату від держави. Тобто, якщо прокурор має стабільну і гарантовану зарплату від держави, то адвокат такої заробітної плати не має, хоча згідно Конституції України, зміни доповнень внесень, вони є представниками судової гілки влади. Ну і представником судової гілки влади є така Вища рада правосуддя, і до якої люди мають звертатися. Це оскільки судді як посадові особи підпадають під дію статті 364 Кримінального кодексу, декриміналізували статтю за винесення незаконного рішення, хоча її просто треба було підправити або виправити в формулюванні. І на сьогоднішній день суддівська, вона ж фарисейська безкарність доходить до такої точки біфуркації, коли та ж сама Вища рада правосуддя приховує ці кримінальні правопорушення і ці всі дисциплінарні правопорушення, які вчиняють судді. І приховується це під виглядом простим, під виглядом того, що за результатами перевірки скарги доповідачем, членом Третьої дисциплінарної палати Вищої ради правосуддя Лук'яновим складено висновок про відмову у відкритті дисциплінарної справи, оскільки суть скарги зводиться лише до незгоди із судовим рішенням. Ну, оскільки цю скаргу писав я, тому хотів звернути увагу на те, що це фактично говорить про узурпацію влади, оскільки Вища рада правосуддя, не вникаючи в суть справи, просто вчергове зафутболила скаргу, і мало того, ця ухвала оскарженню не підлягає. Тобто третя дисциплінарна палата ухвалила відмовити у відкритті дисциплінарного провадження. Ну і чому відмовили? Цю формулювання, в принципі, можна застосувати по відношенню до будь-якого рішення, адже незгода людини, яка не згодна з рішенням і скаржиться на дії незаконні судді, вона завжди проявляється в чому? В тому, що є порядок оскарження, і будь-яка людина спочатку оскаржує ці дії до вищестоящого суду, а саме мова йшла про рішення судді Хмельницького міськрайонного суду Палінчака, яке винесено зухвало, з особливим цинізмом, з винятковим цинізмом, оскільки мова йшла про те, що суддя, досліджуючи докази, а для того, щоб відмовити у відкритті провадження, то я так розумію, що треба витребувати докази, на які посилається заявник, прослухати звукозапис судового слухання, як мінімум, і тільки після цього виносити свій висновок, оскільки висновок це просто висновок без об'єктивних даних, це і є приховування і тотальна корупція в системі українського фарисейства, вона ж система українського правосуддя. В самій скарзі мова йшла про те, що суддя зухвало знехтував трьома рішеннями Верховного суду України за тотожних правовідносин і за звичкою виніс стандартне замовне рішення про відмову в задоволенні позову. Причому рано чи пізно це все одно починає випливати, оскільки в одній з рішень Верховного суду, а саме з останніх, суддя Ситнік нарешті пролупила свої очі, прочитала ці всі три рішення Верховного суду, на які я посилався, і, в принципі, написала, навіть зуміла написати окрему думку, хоча це не завадило їй приймати участь у відмовному рішенні черговому Верховного суду вже без імені України. Таким чином, ця стандартне формулювання, що скарга зводиться до незгоди із судовим рішенням, можна застосувати до будь-якої скарги на суддю.
практично до будь-якої скарги, оскільки людина, коли пише скаргу на суддю, вона посилається на об'єктивні дані, які говорять про свавільне порушення закону, в тому числі і закону про судоустрій і статус суддів. В самому аргументації скарги мова йшла про вчинення суддею терористичного акту, оскільки, як я звертав неодноразово увагу, у 2021 році в Україні був прийнятий закон про критичну інфраструктуру і здійснення правосуддя було віднесено до об'єктів критичної інфраструктури. Тобто, якщо правосуддя не здійснилось, а саме це є ціллю судочинства, це відновлення права або інтересу, або і забезпечення у випадку неможливості відновити порушене право, суд зобов'язаний забезпечити інтерес або по-іншому забезпечити належне відшкодування. І в цьому і проявляється принцип верховенства права, який покладений як основа правосуддя в Конституцію України, держави Україна. Ну, на жаль, держава Україна стала обрізана, але суть від того ж все одно принципу не змінилося. І таким чином, на сьогоднішній день що ми маємо? Будь-яка скарга на суддів, які вчинили терористичний акт, зводиться до того, що ВРП виносить ухвали про відмову відкритті дисциплінарного провадження, що не завершується процес, оскільки пересічна людина, якщо вона дієздатна і нормальна, вона змушена подавати до суду уже в чергове, що порушує принцип процесуальної економії, і встановлювати юридичний факт, який має значення, а саме встановлення суддею таким-то, таким-то терористичного акту, оскільки якщо правосуддя не здійснилося, то це є вчинення терористичного акту. Я думаю, що рано чи пізно це вже дійде, і в самому реєстрі судових рішень ви можете знайти вже 3 чи 4 позови про встановлення такого факту, який має юридичне значення, а саме вчинення суддею, там різними суддями терористичного акту, оскільки це передбачається чинним ЦПК України. Ну і хотів би звернути увагу, що в продовження того правового божевілля, яка Вища рада правосуддя застосовує, Такий собі завідувач відділу представництва інтересів Вищої ради правосуддя в судах правового управління секретаріату Вищої ради правосуддя, прям це ми цар Ніколай II, Ольга Белінська, в справі номер 686/3514/24, в якій розглядається, саме встановлюється факт про вчинення терористичного акту посадовою особою Хмельницького міськрайонного суду в порядку окремого безспірного провадження. Пише, в одній стрічці пише, що в судовому порядку можуть бути встановлені також інші факти, від яких залежить виникнення, зміна або припинення особистих чи майнових прав фізичних осіб, якщо законом не визначено іншого порядку їх встановлення. І наступне речення вона пише, сама ця шизофренія пише вже по-другому. Таким чином, заява моя не відповідає вимогам статті 315 ЦПК України, оскільки просить суд встановити факти, які не передбачені статтею 315 ЦПК України. Тобто ці шизофреніки чи шизоїди, як я їх називаю, в двох реченнях зробили діаметрально протилежні висновки всупереч тому, що написано саме в статті 315 ЦПК України. І пише, що в тексті відсутні мотиви визначення ВРП у даній справі заінтересованою особою. Так ось, ВРП повинна зрозуміти, що якщо існують такі позови і ВРП залучена як заінтересована особа, то фактично ВРП має це розцінювати як письмова заява про вчинення суддю дисциплінарного проступку. І саме це зобов'язує ВРП відкрити дисциплінарне провадження. Всі ці інші інсинуації, словоблудства, які ці фарисеї і їх піддували навколо собі надумали формулювати нечіткі формулювання, дотичні формулювання або формулювання, які взагалі не стосуються справи, для того, щоб відмовити людині в розгляді, в об'єктивному розгляді її скарги, варто припиняти, оскільки ми і так зайшли до того, що таке ганебне явище, як вчинення терористичного акту посадовою особою суду, воно набирає обертів. І хотів звернути увагу, що Радянський Союз і розвинутий соціалізм в Україні закінчився. Тобто Вищі чи старші колеги, як кажуть судді, нас поправлять. Немає сьогодні такого вищі чи старші колеги нас поправлять, оскільки у відповідності до частини 2 статті 19 Конституції України будь-яка посадова особа будь-якого суду, а це суддя, має діяти виключно в межах Конституції і законів України. Тобто здійснювати правосуддя це є прямим обов'язком суду, а не чекати, що хтось там щось виправить, оскільки ця стаття 19 не передбачає ні права на помилку, ні вихід за межі повноважень, ні там різного виду оточень чи словоблудств. Тому я думаю, що Вища рада правосуддя дійде до розуму, уважно прослухає, а судячи по тому, що спецслужби і всі інші слухають дифузне право для того, щоб навчитись самим працювати, прослухають уважно те, що я сказав, і зроблять організаційно-правові висновки, оскільки в противному разі це примусить мене подати позов про визнання Вищої ради правосуддя терористичним органом, оскільки вони є системою правосуддя, і якщо правосуддя не здійснилося, тобто скарга не розглянула об'єктивно на підставі об'єктивних даних, а не словоблудства або інсинуацій, це також є вчинення терористичного акту. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, можете критикувати ґрунтовно, якщо у вас є ґрунтовна критика. Ну і хочу звернути увагу, що старайтесь не писати кривих чи горбатих коментів, оскільки це приводить до негативної реакції моєї, а вона має можливість, скажімо так, на втілення цієї агресії, яка і так сьогодні повсюдно втілення в українському народі і в людському суспільстві планети. Чому? Тому що ці біфуркації, вони збільшуються, негаразди, і жодна держава навіть не збирається це все припиняти. Дякую за увагу.